Життя в Україні вже давно перетворилося на надскладний квест, який треба пройти, щоб вижити. Особливо небезпечні в українському суспільстві це, звісно, поліціанти і люди в формі ЗСУ. І це факт. Прикро, але факт. Остання подія в Татарбунарах – яскраве свідчення. Поліцейська, та, яка повинна захищати, так, громадян, яка давала клятву захищати український народ, звісно, не на фронті, а роз'їжджає неуважно за кермом автомобіля, задивилася, за твердженням очевидців, у мобільний телефон і на пішохідному переході збила маленьку дівчинку. Дівчинку, яка йшла зі своїм батьком. Після того, як батько звернувся в поліцію і взагалі він махав руками, машина не зупинялася, привертав увагу. Зупинилася поліція, він направився в поліцію. Як ви думаєте, що відбулося? А відбулося злочинне діяння людей в формі поліції, які працюють в Спарці. Така собі злочинна організація, судячи з усього, вибудувалась в Україні. Керується вона, звісно, зверху по вертикалі, а в Спарці працюють на місцях поліція і так зване ТЦК СП. Так от, батька цієї дівчинки, коли він пішов в поліцію з'ясовувати обставини справи, писати заяву, запакували і відправили в ТЦК. В ТЦК СП. Так, це покарання за те, що посмів, ти бачите, посмів сказати про злочин поліції. Там йому стало зле, його забрала швидка з гіпертонічним кризою. А навіть туди, в швидку, в лікарню, знову-таки приперлися оці бравадні, пихаті, зажаті морди в формі ЗСУ. Так, тому ЗСУ, якому більшість ще продовжує кричати «Слава», і для яких чомусь людина в формі – це як якийсь ідол, мало не святий, не ангел. Нема там святих. Святі, на жаль, патріотичні герої віддають своє життя і кінцівки. А здебільшого це штабні щурі, це цицикуни, це в рекрутингових центрах сидять різного роду професійні військові чи навчальних центрах і поганяють простими українцями, які не обирали для себе шлях воїна. І їх силою погнали замість себе ті, які мали би захищати і воювати. І от ті тицикуни разом з такими поліціянтами складають і створюють небезпеку для простих українців. Тому що будь-яке звернення до них щодо злочинної діяльності може наразити вас на ще більші проблеми. Зокрема, на ваше фактично ув'язнення і запроторення на фронт, де ви, звичайно, як герой, які не вмирають, можете померти, так? Можете втратити своє здоров'я в той час, коли, ну, оці штабні щурі, ці Провладні посіпаки, які знаходяться в тилу, будуть бравадно жити, жирувати, отримати надбавки за службу та так звану службу у військовий час. Це українські реалії, страшні реалії. І наша держава ну просто пробиває щоденно, щогодинно, щохвилинно дно, якого, мені здається, ми ніколи не досягнемо. Але ми падаємо так низько, що звідси не піднімемося. І, скоріш за все, оця паразитарна, недієва, неефективна, неспроможна і злочинна надбудова, якою, на жаль, стала наша влада, вона повинна піти в небуття. І я все частіше задумуюсь про те, що треба зробити перезапуск цієї системи. Перезапуск для того, щоб таки почати створювати державу українців з правилами, правами, непорушними правами, і з можливостями, і, звичайно, з встановленою, закріпленою законодавством справедливістю, якої немає в Україні. Немає на фоні бусифікації, немає на фоні закритих кордонів, немає на фоні обмеження прав і свобод для простих смертних і неписаних законів для тих, хто вважає себе елітою і оточив себе посіпаками і журналюгами продажними, які кажуть, що ця еліта, так, вона повинна так жити, повинна бути заброньована, а ми повинні доводити своїм життям те, що маємо право жити з ними в одній країні. Тому що це ж зараз не феодалізм. Зараз гірше, ніж феодалізм. Зараз кріпацтво, перейшовши в рабство. І підтвердженням цьому останній цей приклад в Татарбунарах і щоденні відео про насильну мобілізацію, так звану бусифікацію в Україні. Звичайно, з викритими одиничними проявами тої корупції, яка просто зашкалює в Україні. Сумні реалії, сумні реалії, які, сподіваюсь, будуть змінені, розвалені сьогоднішніми подіями, які розбурхують корумповане мародерське українське суспільство і розбурхують сьогодні владу. Це, звичайно, вплив США. Його дуже зараз багато критикують, звичайно. Я не маю ілюзій щодо того, що американці будуть робити життя для нас краще. Ні, вони просто в своїй міжвидовій боротьбі будуть боротися з нашими олігархами, з нашими корупціонерами, з нашими держимордами і отими депутатами-кнопкодавами. І в цій боротьбі у нас є шанс, що вони один одного послаблять, і ми зможемо нарешті прорости, так, здобути ту Україну, Україну, Україну для українців. Україну, якою будуть керувати українці, які будуть жертовно справді слугувати українському народу для того, щоб їхні імена були записані позитивно в історію. Сподіваюся, що так воно буде, друзі.